Станом на зараз проводиться перевірка всього житлового фонду, всіх труб, всіх комунікацій, щоб тепло в осінньо-зимовий період надавалось якісно і вчасно. Ведеться робота комунальним підприємством «Теплоенергопостач» з приводу реструктуризації боргів, ведеться робота також з людьми з приводу погашення боргів, тому що це борги і все інше негативно впливає на нашого комунального постачальника «Теплоенергопостач». Але сподіваємося, що за підтримки Ірпінської міської ради депутатів виділимо їм кошти на найближчій сесії, щоб вони змогли і якісно підготуватися до найближчого опалювального сезону і мали якусь фінансову спроможність закупляти газ і доставляти його населенню, тому що борги дійсно великі, роботи багато, і вона ведеться регулярно. Наші комунальні заклади, Центральна міська лікарня і первинка без нарікань, готові до опалювального сезону. Станом на зараз перевіряють і обслуговують генератори, працюють над збільшенням паливно-мастильного резерву, щоб все було якби передбачено. Водоканал так само зараз без нарікань. Освіта проводить ремонтні роботи, поки літній період. Ведеться підготовка до осінньо-зимового так само. Станом на зараз якихось критичних проблем немає, органи контролюючі також зауважень не мають, тому ведемо роботу далі.